Солдата Ігоря Івановського поховали на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Військовий Ігор Рибак загинув 30 грудня 2022 року на Луганщині. Солдат Степан Стама загинув 31 липня на Донеччині. Військовий Іван Клим загинув 1 серпня на Луганщині внаслідок мінно-вибухової травми. Віталій Кошкодан мав звання головного сержанта. Його поховали у Костичанах. Старший сержант Петро Процюк загинув 1 серпня внаслідок мінно-вибухової травми. Із солдатом Максимом Гуйваном прощалися в селі Ленківці Дністровського району. Дмитро Сірман був ексдепутатом Чернівецької міської ради. Він пішов на фронт добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Тоді йому було 57 років. Сірман служив зв'язківцем. Загинув 3 серпня через скид дрона, коли рятував побратима. Старший солдат Павло Гаврилюк служив у прикордонному загоні. Військового деякий час вважали зниклим безвісти. Він загинув 11 січня 2024 року у віці 39 років. Із солдатом Олексієм Довбушем прощалися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Солдат Андрій Руденко загинув у 29 років. Його поховали на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Із солдатом Юрієм Кульчаком прощалися у селі Ленківці Дністровського району. Сержант Василь Лікар загинув 9 серпня внаслідок мінно-вибухової травми, яку отримав у Харківській області. Дмитро Бідалах помер 7 серпня у військово-медичному клінічному центрі у Вінниці. Головний сержант Володимир Боднар був нацгвардійцем та служив з 2018 року за контрактом. Військовий загинув 13 серпня на Покровському напрямку на Донеччині через скид дрона з безпілотника. Йому було 25 років. Старший солдат Ілля Кучурян загинув під час виконання бойового завдання на Сумщині. Солдат Ігор Саранчук був нацгвардійцем з жовтня 2022 року. До повномасштабної війни працював слюсарем. Він загинув внаслідок скиду з безпілотника на Покровському напрямку. Із солдатом Богданом Радомським прощалися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Молодший сержант Дмитро Стрельчук помер 15 серпня від отриманих травм. З 2018 року він був добровольцем та учасником АТО. Військовому було 30 років.
Солдат Віталій Оленчук загинув 10 серпня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Чоловік служив стрільцем, йому було 49 років. Солдат Олексій Кузик загинув 15 серпня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Старший солдат Олександр Кривов'яз загинув 5 липня поблизу Берестового внаслідок штурму російської армії. Військовому було 30 років. Сержант Юрій Петровський командував відділенням безпілотних авіаційних комплексів. Він був учасником АТО. Петровський загинув 18 серпня у Курській області РФ, підірвався на протитанковій міні. Йому було 38 років. Старший солдат Віталій Курик був інспектором прикордонної служби. Загинув 19 серпня у віці 45 років. Солдат Володимир Балан загинув 17 серпня. Військовому було 45 років. Михайло Гаврилюк був капітаном. Його поховали у Мамаївцях. Зі старшим солдатом Володимиром Тіцею прощалися у селі Топорівці. Василь Софроній був молодшим сержантом. Він воював з перших днів повномасштабної війни. Боєць загинув 19 серпня біля села Піщане на Харківщині. Військовому було 23 роки. Із солдатом Василем Краусом попрощалися на центральному кладовищі в Чернівцях. Із солдатом Віктором Чернеєм попрощалися в Чорнівці. Бійцю був 51 рік. Солдат Віталій Букан воював у 3-му єгерському батальйоні. Він загинув через мінно-вибухову травму, яку отримав під Миколаївкою, що на Покровському напрямку. Бійцю було 35 років. Солдат Дмитро Гуцул загинув 21 серпня поблизу Торецька на Донеччині. Військовому було 53 роки. Олександр Терлецький був головним сержантом. З ним попрощалися в селі Біла Мамаївської громади. Солдат Георгій Унгурян був навідником мотопіхотного відділення мотопіхотного батальйону. Боєць загинув 23 серпня при наступально-штурмових діях в районі Берестового Бахмутського району на Донеччині. Військовому був 51 рік. В нього залишилась дружина і двоє дітей. Із солдатом Юрієм Боднарюком попрощалися на кладовищі в Садгорі.